Перед лицем всемогутнього Бога, перед святим Його Хрестом і Євангелієм я, Заграничний Ростислав Вікторович, що покликаний до служіння в сані диякона, присягаю, що своє служіння буду проходити згідно святих правил апостольських та постанов церковних. Присягаюсь віру східну православну зберігати і ні в яку єресь чи розкол не ухилятися, цураючись тих, хто порушує мир і єдність Святої Православної Церкви. Обіцяю виявляти послух канонічній церковній владі, в першу чергу своєму єпископу, і не творити нічого протизаконного з примусу сильних світу цього чи з примусу людського. Доручену мені паству обіцяю під час богослужіння згідно правил церковних повчати, а також ні в які політичні угрупування не вступати, пам'ятаючи, що метою пастирського служіння є моральне вдосконалення членів Церкви Христової для досягнення ними спасіння і Царства Небесного. Обіцяю життя своє проводити благовійно, тверезо та бути взірцем для вірних у слові, в житті, в любові, в дусі, у вірі, в чистоті, дбаючи не про свій прибуток чи славу, а про славу Божу, пам'ятаючи, що за все дам відповідь в день страшного суду Божого перед пастирначальником, Господом нашим Ісусом Христом.